Мамаї та мамайки, єднайтеся. У столиці зустрілися люди з таким прізвищем. Мамай – козак легендарний із надможливостями. Чи можуть його сучасні тезки похизуватися схожими здібностями? Наша Аліна Мордюк розпитала усіх.
Раз, два, ті да да раз, да два. Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш?
Вони почули і прийшли. Козаки зі Жмеринського району. А далі, як потяглася вервечка, з усіх усюд, навіть мамаї закордонні на з'їзд прибули. Ніколь із мамою приїхали з Латвії.
Меня зовут Николя Смикерст Мамай. Ну, две фамилии, мамина и папина.
Да нет никакого отличия, один в один практически. Еще оселедец будет, так вообще будет замечательно.
Володимир із Пітера, але теж мамай. Згадує, його дід жив на Кубані, доки не розкуркулили. Тож і мову українську від нього чув, і історії цікаві. Тепер коріння тягне повертатися до своїх.
Это вот мой дед, Иван Федорович Мамай, и его жена, моя бабушка, это Ирина Филипповна Шевченко до замужества.
Загалом мамаїв і мамайок зібралося зо два десятки. Добре, що наприкінці не поменшало. Декого ледь не прибили під час козацьких ігор.
Хоча батько мені і попав по рукам, але коли син був, мені було страшніше. Молодий, думаю, Бог його знає, про дівчат думає, там махає.
Легендарний козак Мамай, якого так любили зображати на картинах, образ збірний. Так на Січі називали характерників, тобто козаків із надможливостями, здатних відчувати майбутнє і бачити ворогів за двісті верст. Олександрові від предків це передалося.
Дійсно проявляються якісь екстрасенсорні здібності мамаївські. В колисці, де мене колисали, е, значить, є біля моєї голови, там, де я лежав, вигоріла аура навколо голови.
Подейкують, якщо стати між двох мамаїв і загадати бажання, воно має обов'язково здійснитися. Угу, загадала.
І що ж ви загадали?
А не скажу. Аліна Мордюк, Роман Боднар, Новий канал.